Подарок тобі привіз, па.
А то що ще, блядь.
Всього лиш около двадцяти тисяч, що ти. Які шанси ставиш? Хто що довше ходитиме, цей чи той? М?
Хер я.
Даже гарантійний талон тобі дав.
А ну покажи.
Може, хто ставив, а ну напишіть нам. Надо було, наверное, розрізати. Так. Будемо таку корзину ставити. Що ти, довольний? <laughs> Дальше нікуди, да? Будеш тепер їздити як на цих, як на Жигулях. Як кажуть. Ну, двадцять другий рік ти бачиш. А ціна, звісно, вже як за двадцять четвертий. А ти правильно поставив? <clears throat>
Хер я.
Мгм. Наоборот став. Та хай я подержу.
Мабуть, не буде мого клієнта, блядь.
Не буде? А що, не бере труп?
Ой, сука.
Загуляв.
Ну, да, це...
Давай, давай, став.
Оцю скобу треба викидати, наверное.
І вона, і вона потім одійде.
Ні?
Та ні.
А, воно саме одійде, да?
Да, да, ти його прижмеш диском по ним.
А, то вони спеціально, щоб не...
М. Ну, вона ж центрована, я так поняв. Подивимося. Кажуть, ходять, а там хто його знає. Тільки ту скільки хватило з дві тисячі одинадцятого року і. А зараз який? Четвертий.
тринадцять год.
тринадцять років от ходив. А, спрашували, скільки мотогодин, скільки там? чотири? чотири з половиною десь, да?
Охереть. Так воно ж там не... неправильно.
Неправильно? Бреше?
Ага.
М. Так ти маєш в виду більше чи менше?
Більше.
Більше? Ну, коротше, він у нас як, як завжди. Чи на один період був не робив, да, щось?
Та щось одне не робив щось.
А, тоді як ото предохранителі, да, отут вона тому.
Та щось там. Так, то все фігня.
Та нормально. Він ще в нас от їздив. Кажуть, треба ухажувати за ним, па.
Да?
Да. Кажуть, що я тебе мучаю. <laughs>
М.
Іди направляйку. Ти не знаходив?
Та щас так надо.
Та ну і лучше той.
Покажем по-старому вон поставити.
А, по, по цьому.
Ну, да.
Ну, підкотимо удвох, а що.
Де та? Да.
Е, чотири з половиною мотогодин. Що ми ще тут робили? Та большинство, наверное, нічого йому не робили. Поршневу ще не міняли, поки ще ходить. Ну, підкидає он масло. Та й бере трошки, да, па? Небагато, ну так.
Хіба то бере?
Ну, ну, в мост, слава Богу, не лазили. У нас уже давно мости поміняли, ми ще ні разу туди. Так. Може, колись будемо продавати, да, па? Все продамо, виїдемо за бугор, да? А що, він не бере трубку просто?
Да.
Ясно. Короче, складаємо. Надо було по інструкції спочатку почитати нам. Короче, із доставкою нам прийшло воно в... десь, не помню скільки, в районі сімнадцяти тисяч. Це диск, корзина. Е, заказали цей Де заказували, не буду казати. Сказали, рекламу вони не хочуть. Та на Грутеки ми заказували. Та і все, що там не казати. Хлопці нормально. Якби трошки там їм мозги покомпасірували, то вони нам вислали, все, все нормально. Коротше, леміх зараз один сімсот, сімсот п'ятдесят гривень один. Це в нас тут а, по місту. Так що така ціна. Там батько кирпичі пахав. Вивернув. Один чи два па? А, один підвернув. Будемо сюди ставити. І он туди. Он той теж он підвернутий. Та той ще може походить чи виверне, да? Короче, той може ще оставимо, що ну. А сюди новий поставимо. Так що. На глаз поставив. Що, Серега, заведемо сьогодні?
Наверное. Должны.
Должні. Це не стой, щоб масло стекло. Короче, вже почти склали. Поставили. Тепер треба нам трошки
Біло чи ні?
А?
Біло.
підвести
Біжить ще.
сцеплення, бо е, аж під низом.
Десь у комбайні должна бути ще, по-моєму.
А так. Що тут ще? А, солярку не підсоєдинив.
Красиво що тут.
Ресівер, кардан ще.
Кабан.
Іди, Серега, Серега, ось, ось, іди, солярку підсоєдини, я покажу тут. Воно він запхнув туди шлангу. Воно між кабіною і баком гідравлічним. Отут. Ні-ні, ось ось, між кабіною тут. Витягуй. О. Тільки якось її так пусти, щоб вона. Та так і тяни її, тільки. Воно ось, треба ось сюди її. Воно штуцер, да.
Може, туди заведи, чуєш? Підожди. О, отак. А батько там тоді хомутиками її десь прикрепити. А ось ось, Серег. Та ця сторона наче все. А потім ще тут розшплінтуєш ось десь. Оце. І там треба його викрутити. Чи то батько може буде залазити, подивитися, який зазор. Знайшов?
Угу.
Тоже дубелезна, да?
Та ні, ще не той. Ну.
Один год і
Ножик, хто встрічався?
ножик. Та на тій стороні десь було в тебе. А в кабіні нема, не ложив ти.
Що ми робили вчора тут щось?
А, чистили скат чи той. Вулканізували, да? Ну, а так.
Так.
Отут наче цей поле.
Ти взяв? Чи там на десять?
Серега один болт не закрутив.
Який?
Вон на кардані, диви.
Блять,
Хоче, щоб дядя Коля
Взлетел.
взлетів.
Пока не тьо, не надівай, надінь туди. Туди і сюди надінь, а тоді аж будеш так хомути. Знімай його на. Ні-ні. Отой хомут знімай, той резинку знімай. Знімай її на. О, все, хомут забери. Надівай резинку. Та ні, наверное, туди надінь спочатку.
Щоб длинче засунуть повністю, а потім туди.
О, а тоді раз туди.
Надівай, надівай ще.
Хомут надо було надіть, Серега. Тихо, тихо, тише. О, і все, пусти, чи що тоді вже. Отак. О. Вон саме трохи тут.
Ви довго вдвох складаєте.
Хе.
Ага. Як так,
За чотири дня тільки скотили.
якби ж ти запчасті вис- випив, вовремя, блядь, а то.
Та ти ж то те, то те. То я не буду, то дорого тобі, то.
Да, син?
Жалко йому там двадцять тисяч тих.
Олексій, блядь, скоро в ту бочку перекине.
З соляркою.
Ну. Так, есть. Канистру отставляй.
А чо той ящик валяється з диском, то ти викинув, чи що? Воно то.
Ну, ні, десь десь туди поставив.
А, ти поставив. Може, кому надо, воно той продамо диск, по за скільки продамо. Той ексклюзивний, да? <laughs>
А ще що, шліци може годні будуть ладно.
Та за півтори тисячі, може, кому надо, продамо. Так ми купляли три, три з чим-то диск. Такий самий. Купили. А де ти його поклав?
Та десь там.
Е, Три з чим-то, короче, ми брали це на тих еле-, еластичних якихось там рез-, прорезиновий, короче. Були д-, дешевше, ну ті не, не брав.
Ой, тут твою мать, блядь, ну. Придется, блядь, откручивать.
Забули?
Да не, блядь. Запхнули же воно, блядь, ту херню, блядь, я знаю куди. Тепер надо його там знять.
Так хомут, от, ну, хомутики откручуй і перединь шланги.
Такий хомутик, блядь.
Короче, в нас ще одне сцеплення, получається, осталося ну, в зборі. Тільки там лапки наварить. Ну, подивимося, може, хто ставив це сцеплення, а ну напишіть, скільки воно ви-, вихажує. А так буде в за-, буде в запасі. А отут розтопорич, тут теж не розтопориш. Па.
М.
Оцю тягу.
Та оце ж тут надо тепер. Или тут.
Так що то так. А ну йди, а я, якщо що, тоді. Чи поправлю, чи.
Ні?
Та ні, не надо.
А ну.
Та не надо, все, вже все.
Уже все? Давайте, надо попробовать. Бо я вже замерз. У мене вже соплі течуть. Ну, це б якби я їздив, я б дав би на ньому щас би. Я після ремонту люблю газувати. Конечно, як хто робить. Да, Серега?
М.
Ти любиш їздити?
Не.
Ні.
Я не вмію просто.
Ну, батько на следующий год тебе візьме.
Все, блядь.
Не влазить. Туди поверни, Серега. На низ, на низ. О, так. Наверно, повставлять. Чи там, а, там буде, да?
Да, там же легше потім.
Все.
Да, сцепление регу- регулируй.
То я плоскогубці зараз.
Вони впали, воно там на низ. Я дивився, хлопці ставлять, па, може буде їздити.
Та всі на таких їздять, Вадик.
Їздять.
Вони ж, блядь, і эти, як їх ідуть.
На іномарках.
На іномарках, блядь.
Так ти будеш тепер як на іномарки.
Угу.
Тепер тягу не снімеш, да?
Угу.
На Жигулях тепер будеш.
То Так не було тепла, не було сцеплення.
Та то ж диск був просто хороший. <laughs> То есть сцеплення було у нас м'яке.
Як на Жигулях, блядь, четверка, блядь, був.
Ну. А він дзвонить, як ти мені дзвонить, каже, та каже, щось випало, каже, там, каже, в стартері знайшов, каже, може поїду я допахаю, там трошки осталось. А він каже, ну той би диск, каже, ще пахав би, каже.
Та ти думаєш, не допахав би роз?
Та ну його нафіг, і так би, якби вивернуло, було б тобі, допахав би.
А що воно там було? Нічого вже не було.
Угу. Потім йди заводь, тягай його. Та й так він, він отут стояв, а він батько ще задом заїхав, каже, ще й нормально, да?
Ну да.
Як ні в чому не бувало. Тут хрестовина налегнулася, наверное, надо пан.
Чуєш, Серега, наверно, витягне оцей пень.
Ау.
Щоб глянуть, там зазор який.
Ага. Хороший пень.
Ну. Блін, а я щас поїду, чуєш, та надо ж леміха забери з багажника, бо щас.
Поїде, да?
Да, поїду, а потом.
Тут і механіку вилетять. Фу, блядь.
І той же ж. Може, в порося накачаєш солідолу.
Туди масло надо.
Та солідолу напхни, як ти той раз напихав, та і все.
Та кажуть, херово, там должно масло.
<laughs> А чо ти так робиш?
Охеренно.
Секрет <laughs> фірми.
Ну да.
А, це ж так, що ти там казав, щоб підвести солярку, вон чи надо, піди фільтр, а там десь у нас на тому на горі.
Поменять?
Та да, поміняй, бо нічого, а ну витри його. Чорний він там всередині, не, не.
Ну, ти знаєш, помагають. Я як, да, чорне.
Чорний.
Та тут, блядь. Та Сереги ще на голову, блядь, налью, блядь. То масло чуть не налив, блядь. Так.
Смажеш. <laughs>
Що ми?
Це як, це як ви той заливали. Бензин в ту бензопилу. Серега стоїть із сигаретою.
Ну, що?
<laughs> Хотів підкурити.
Не, я вже курив.
А?
Я вже курив.
А, вже курив.
Десь отам на тому.
Що я казав? Що я хотів?
На, на ящику. Що ти хотів? Нічого, став, ти поставив? Заглянуть під низ.
А, з-під мітлу замістив там трохи фот було, мітлу попробував.
А ні, попробуй його щас так вижать. Вижимається или ні? Воно до, до куди доходить, воно на педалі буде видно.
Та треба ж, щоб вже трошки йшло.
Ого. Ти туди зробив?
Е, наоборот.
Ти що, стягнув?
А, я стянув, надо розуміти.
<laughs>
Блять.
Ай.
Надо ото. Оце воно ось доходить сюди.
Ну, там скільки? два-три міліметри.
Та хер там. А, на тому?
Ну да.
Ну, наоборот, як на Ю М З, блядь. Серега не підсказав мені, блядь.
Та й Серегі пофіг, він круто своє сказав, він. Да, Серег. Його діло.
Може там, блядь. А, щас газовий ключ мені попробую, щоб туди не лізти. Зірвав різьбу.
Кар...
Руки поламав.
<laughs> Він кардан перекрутив. Щас я сходю десь фільтр бу найду. Десь тут. А я не достану.
Серега.
Десь, десь були фільтра. Нема. Де, де, де? Чорт ногу сломає. Там десь по ящиках.